Добрий день, товариство! Сьогодні в нас буде ще одна серія про мій мотоцикл Yamaha, про обслуговування його. Його основна ціль на сьогодні — це зробити обслуговування ланцюга, тому що деякі ланки вже не згинаються. Також поміняти всякі резинки. Типу у нас от є резинка захисна на ручку переднього гальма, тому що ця вже є пошкоджена резинка ножки переключення передач, яка також є пошкоджена. Вот. Щодо ланцюга, спочатку я думав, що я його знімлю повністю, кину в тару і добре відмию. Але так як ланцюг не має замка і він є заклепаний, я піду трошки простішим шляхом. Я знімлю цю ліву бокову кришку, яка захищає зірку і захищає ланцюг, і за допомогою керосина, великої зубної щітки старої, маленької зубної щітки та очисника спробую його вимити. В ідеальному випадку цей ланцюг би здалося вже замінити, але ми спробуємо дати ще йому одне життя, щоб цей сезон я ще на ньому від'їздив. Відкручуємо три гвинта хекс 5 мм тут. Так, кришка знята. Щось десь полетіло. Сподіваюся, це не шайба. Ні, це не шайба. Відставляємо кришку в бік. Так, є доступ до нашої зірки. Як бачимо, тут трошки є нутелли. Зараз ми це все відшкрябаємо. І ось тут буде основне місце, де ми будемо чистити наш ланцюг ретельно. От бачите, він де-не-де не згинається. Не забуваємо про безпеку. Вдягаємо рукавиці резинові, тому що робота є така доволі брудна. Спочатку я цю нутеллу грубо вичищу на сухо, а потім вже за допомогою керосина і за допомогою щіток більш детальніше, більш ретельніше очищу цей ланцюг. Беремо самий звичайний папір і витираємо це все. Так, стараємося все вимити. Можна скористатися якимось патичком, тому що воно доволі таке тверде. Це нутелла, це по факту суміш пилюки, суміш мастила, тобто яким я змащував ланцюг, тому що періодичне обслуговування ланцюга це є кожні 500 кілометрів або кожен раз, коли ви на мотоциклі їдете під дощем. За допомогою щітки, так, і звичайного керосина ми поволі, крок за кроком, ланка за ланкою, очищуємо наш ланцюг.
Так, наступний крок, який я зроблю, це я після повної чистки керосином, майже лам пішло пів літра керосину, ще трошки є. Це на очистку ланцюга і на очистку ось тут. Тобто навколо зірки. Я також це оце хочу вимити, я його так розмочив трошечки з грубше щіткою. І зараз очисником Вюрт я це все змию. Що я хочу сказати? Насправді деякі ланки досі не згинаються нормально. Навіть видно, що на деяких місцях я бачу орінги. Частинки орінгів, частинки резинки вже повилазили. Тобто цей ланцюг однозначно є під заміну, тому що вік зробив, в принципі, своє. Резина, тому ланцюг під заміну. Зараз я це все вимиваю, протираю і будемо переходити до змащування. Після ретельної чистки цей вузол виглядає ось так. Все чистенько. Є тут де ще сліди, але оця пластмаска чиста, оця пластмаска чиста, де спирається ланцюг. Тобто вся нутелла вимита. Зараз ми натягнемо ланцюг і прийдемо і приступимо до його змащування. Змащення також будемо виконувати ось тут. Для того, щоб натягнути ланцюг, ми послабляємо дану гайку.
Але, на жаль, в мене немає ключа на 21, у мене є тільки головки, тому прийдеться нам зняти глушник. Щоб зняти глушник, нам потрібно відкрутити оцей гвинт і відкрутити ось тут хомут. І наш глушник мав би знятися. Тому відкручуємо два гвинта, знімаємо глушник і після того відкручуємо гайку і натягуємо наш ланцюг. Так, вихлопна знята. Трошки вас обманув, окрім цього гвинта і гвинта на хомуті, ще є один гвинт. От, ось тут. Вихлопна у нас тут знята. І цікаво можна подивитися, що тут є такий маленький каталітичний нейтралізатор, тому що мотоцикл це вже є стандарт Євро 5, він є повністю інжекторний. І так він має в нас каталітичний нейтралізатор. Ось такий маленький, маленький збоку. Так, тепер я послабляю гайку колеса. Це є головка на 20, напевно, що 2 мм. Так, це є головка на 22 мм. Послабляємо. Послабили. Так, доволі міцно воно закручено. Тепер за допомогою рожкового ключа, ключа, мабуть, на 10, ми попускаємо нашу натяжку не 10, мабуть, ключ 12. Ключик 12. Попускаємо натяжку нашого ланцюга. І також натяжку нашого ланцюга з цієї сторони. Тепер за допомогою таких оцих гвинтів ми маємо можливість наше колесо рухати взад, тим самим натягувати наш ланцюг. Так, що нам каже мануал? Мануал наш каже, що наш ланцюг він має мати люфт, по факту вільний хід 30-40 мм. Тобто, якщо взяти, що вісь ланцюга провести так паралельно йому, то у нас має бути 30-40 мм загального ходу. Тобто на сторону у нас 15-20, тобто 15 сюди, 15, 15 сюди. Зараз я візьму лінійку, ми це зміряємо і підтягнемо так, як нам потрібно. Я беру наш штангенциркуль, відкладаю 35 мм. Це щось проміжне між 40 мм. І наш ланцюг має попадати в от такий діапазон. Як бачите, він явно вище. Тобто це не є 30-40, отут є 35 мм. Це відстань рівно 35 мм. Якщо поставити це рівно ланцюга, підняти його вгору, то ланцюг ще десь на міліметрів 15 у нас вище. Тому ми за допомогою цих гвинтів зараз підрегульовуємо. Тут є відповідно спеціальні індикатори для того, щоб це було однаково з двох сторін, і підтягуємо до того моменту, поки не буде 30-40 мм.
Так, ми трошки підтягнули. Наш ланцюг вже більш натягнутий. Це навіть видно по зусиллю і по тому, як він ходить. Після натяжки ланцюга ми його натягнули, ми закручуємо ці, скажімо так, блокувальні гвинти з моментом затяжки 16 Нм. Виставляємо 16 Нм і затягуємо. Беремо довшу головку. Є. І наступний також затягуємо з моментом 616 Нм на метр. Є. Після того нам залишається затягнути гайку. Момент затяжки даної гайки 129 Нм. У нас є ключ Proxxon, який має максимальний момент затяжки. Максимальний момент затяжки має 100 Нм. Тому ми виставляємо максимальне, що він може затягнути. Я думаю, що там навіть трошки більше, ніж 100. Зараз подивимося. Ні, рівно 100. Ставимо нашу головку. Головка на 22 мм. І затягуємо нашу гайку. Є. Після того, так як у нас все є все-таки вищий момент затяжки 129 Нм, ми беремо вороток і ще трішки дотягуємо це. Все. І тепер нам залишилося закрутити наші болти моментом затяжки 20 Нм. Болт, який знаходиться ось тут, закручуємо з моментом 20 Ньютон. Тобто цей хомутик. Та підтягуємо. Цей основний болт закручуємо з моментом затяжки 60 Нм. Зараз теж спочатку його трошки підтягнемо. І затягуємо 60 Нм. Все. Цього достатньо. За допомогою малого ключа закручуємо хомут 20 Нм. Цього достатньо. І останній гвинт, який нам треба закрутити з моментом 20 Нм, це який кріпить каталітичний нейтралізатор.
Є, цього достатньо. Обзавівся я ліхтарями, один тут, один на голові. І вирішив я все-таки сьогодні це доробити. Я вже є в паркінгу, та як вже на вулиці темно, тут хоча б якесь світло є. Також я вже за кадром почистив оцю кришку, яка закриває від нутелли, тому що вона була вся в нутеллі. Також чистив керосином і очисником Вюрт. Для змащу ланцюга я буду використовувати ось таку змазку Айпони. Раніше я використовував Мотюль, цього разу вирішив спробувати Айпони. Перед використанням я її нормально збовтаю. Трошки все-таки у нас пролилося на раму, на картер. Зараз ми це все довитираємо, для того, щоб сюди не прилипала пилюка. Найкраще це взяти очисник і це повимивати. Так і зробимо зараз. Ключове — це дати цій смазці висохнути. На упаковці написано, що не менше 2 години, але ми лишаємо на ніч. Добре, добре висохне і добре засвоїться. Так, останнє, що нам потрібно зробити, це змонтувати оцю бокову кришку з лівої сторони. Як я вже згадував раніше, ми її гарно відчистили. Тобто вона є чистенька. Ставимо на місце оце ущільнення, яке має бути ось тут. Є 7 ньютон. Цього зусилля є достатньо для того, щоб ця кришка трималася. В принципі, ланцюг у нас почищений. Які я собі висновки з цього можу зробити? Однозначно цей ланцюг потребує заміни, тому що навіть після чистки деякі ланки в нас по факту не розганяються, вони є заклинивші. І такий ланцюг потрібно замінити. Тому найближчим часом я все-таки замовлю ланцюг, ми його поміняємо. Найкраще міняти ланцюг в зборі з зірками, тобто з передньою зіркою і задньої зірки, проте зірки вони по факту є, ну, як нові, тобто в хорошому стані, тому я і вирішив, що я ще цей ланцюг спробую почистити. Але, ну, ця чистка 100% дала якийсь результат, але не такий ефективний, тому що ланки все одно у нас не згинаються. Тому на сьогодні все. Я ще зараз поза кадром замінюю резинки. Оцю резиночку, резиночку на кермі, і на цьому технічне обслуговування буде закінчене. Щиро дякую, що ви дивилися це відео. До зустрічі і чекайте нових відео.